Друга передача "В мире животных". Таке стадо диких гусей. Так, і що хочете? Прийшли до няньки. Все подвір'я обійшли, прорвали огорожу, прийшли під вікно до мене. Нянька нужна. Кажу, каву будеш пити? А, сірбани. Не хоче. В світі дикої природи. Гуся, чого ви не пасетесь? Вон півень підходить збоку. Вон діч встала. Тільки перестала їсти. Лежачи. Півень гуляє. Кури ще гуляють. Так, скільки, восьма вечора. До цього, до цього в чотири часа кури вже спать лягали в шістнадцять нуль нуль. А тут з гусями пасуться. Як? Подсобне хозяйство в деревні. Кури виправились. Восьма година, ще он траву клюють, гуси їх поправили. І яйця вже несуть. Великі. По сім гривень. І гусі доїдають. Косять траву. Півень насторожі. Нова забава у гусей. Міні-ставочок. На що була пленка? Бо це корито вже стало маленьке. Як працює газонокосілка? На якій тягі, я не знаю. А, на травяній тягі. Це одна газонокосілка, друга, третя. Всі енержайжі. Працюють автономно. Трава викошена. Не ідеально, але нормально. Працює з пів сьомої до восьмої. Беззупинно. Трошки води додай і зерна. Коли забивається, <laughs> сама себе виправляє.
Так, як працює, алло, куди пішов? Працює покосочна техніка на плантації помідорів. Прибирають траву з грядок, поки стигнуть помідори. Чотири жителя Донбаса працюють на плантації. Покупались, полягали спати. На голос почули, все. Очі відкрили. Тихо, тихо. Тільки що був процес замачування. Марива- Маринад поки не пройшов. Залазимо назад маринуватися. Насірили вже. Частина третя. На осінь вже будуть подмариновані, замочені вместе с пивнем. Видео око открыло. Лебедь сдох.